Віолета, доцент кафедри вищої математики, таємно мріяла про постановку своєї п'єси. Її подвійне життя, логічний науковець вдень та емоційний автор вночі, створювало внутрішній конфлікт. Відмови театрів руйнували її мрії, аж поки вона не зустріла Максима, талановитого художника. Їхнє кохання стало поштовхом до змін. Розриваючись між сімейним життям, що тріщало по швах, та новим коханням, Віолета отримує шанс на постановку п'єси. Вибір стає складним: зберегти ілюзію стабільності або ризикнути всім заради мрії та справжнього кохання. Відчуваючи підтримку Максима, Віолета робить крок у невідоме, обираючи щастя та самореалізацію. Її п'єса здобуває успіх, а нове життя відкриває двері до щирих почуттів і творчого натхнення. Віолета поєднує в собі логіку науки та емоції мистецтва, знаходячи гармонію в новій іпостасі щасливої жінки, успішної авторки та коханої людини. Її історія стає доказом того, що мрії збуваються, коли ми віримо в себе, робимо сміливі кроки та йдемо за покликом серця. Віолета стиснула відмову головного режисера в руці, папір хруснув під її пальцями. 5 театрів, 5 разів її п'єсу відкинули, ніби непотрібну іграшку. Вона, Віолета, суворий доцент кафедри вищої математики вдень, а вночі авторка п'єс, що вирували пристрастями, відчувала, як її мрія про постановку танула, мов сніжинка на розпеченій сковороді. Раптом мелодія гітари полинула з-за дерев, сумна і прониклива. Ці звуки вирвали її з роздумів. У парку, на лавці, сидів чоловік, пальці якого, мов майстерні ковалі, виманювали з інструмента журбу. Віолета підійшла ближче, зачарована музикою. Чоловік підвів голову, і їхні погляди зустрілися. В його карих очах світилася щирість, розуміння, тепло, чого Віолета не бачила в очах чоловіка вже давно. Це був Максим, художник із душею поета. Їхнє знайомство стало точкою неповернення. Його віра в її талант, його захоплення її творами зігрівали серце. Він був тим, хто бачив її справжню, ту, що прагнула не лише писати формули на дошці, а й оживляти історії на сцені. Кохання до Максима, бурхливе й хвилююче, розвіяло сірість її буденного життя. Її чоловік, успішний бізнесмен, жив у своєму світі, не помічаючи її мрій та душі. Але думка про розлучення лякала. Страх перед невідомістю, перед самотністю, перед осудом шкребли її душу, мов кішка кігтями. Одного дня, сидячи на тій самій лавці, де вперше зустріла Максима, її зупинив незнайомець. Він виявився театральним продюсером.
Він знайшов її п'єсу, захопився її глибиною та емоційністю. Він пропонував їй постановку. Це був шанс, якого вона так чекала. Але він вимагав вибору: зберегти зруйноване зсередини подружнє життя чи ризикнути всім заради мрії та справжнього кохання. Вона знала, що не може його втратити. Дивлячись в очі Максима, сповнені підтримкою, Віолета зрозуміла, чого хоче. Вона подала на розлучення. Це було боляче, але вона йшла назустріч своєму щастю. Постановка п'єси виявилася успішною. Зал театру вибухнув оплесками. Віолета стояла за лаштунками, рука в руці з Максимом, сльози радості текли по її щоках. Вона більше не була лише доцентом. Вона була успішною авторкою, коханою жінкою. Життя Віолети стало доказом того, що мрії збуваються, коли ми робимо сміливий крок назустріч їм, коли віримо в себе та йдемо за покликом серця. Вона знайшла гармонію між логікою науки та емоціями мистецтва, ставши щасливою, коханою та успішною. Перші хвилі слави після прем'єри п'єси Віолети трохи її лякали. Газети рясніли захопленими рецензіями, глядачі обговорювали героїв її твору, а шанувальники чекали на автограф-сесію. Здавалося, ціле місто захопило її історією. Вдома, в тиші квартири, де колись лунала лише тиша самотності, її чекав Максим. Він приготував вечерю, на столі стояла ваза з її улюбленими ліліями. «Зірка, ти повернулася», – посміхнувся він, обіймаючи її за талію. Віолета занурилася в його обійми, запах фарби та знайомого одеколону заспокоїв її. «Це неймовірно», – зізналася вона, ховаючи обличчя в його плечі. «Я боялася, що все це сон». «Це лише початок», – поцілував він її в маківку. «Твій талант нарешті побачили усі». Вона відхилилася, заглядаючи йому в очі. «А як щодо тебе?» – запитала вона. «Твоя виставка вже за тиждень, хвилюєшся?» Максим, художник із душею поета, збирався представити свої карти вперше за кілька років. «Трохи», – зізнався він. «Але твої успіхи надихають». Вечір вони провели, обговорюючи плани на майбутнє. Їхні мрії, колись такі далекі, тепер сплелися воєдино. Віолета хотіла написати ще більше п'єс, а Максим мріяв про власну галерею. Але попереду були не лише райдужні перспективи.
Віолета чекала на реакцію з боку університету. Її колеги, суворі науковці, могли сприйняти її захоплення театром неоднозначно. Наступного дня, затамувавши подих, вона зайшла в кабінет завідувача кафедри. Її очікування не справдилися. Завідувач, прочитавши захоплену статтю в газеті, лише добродушно посміхнувся. «Віолето Олегівно, вітаю з успіхом», – сказав він. «Ми завжди знали, що у вас неабиякий розум. А тепер бачимо, що і душа». Полегшення хвилею пройшло по Віолеті. Її подвійне життя, яке вона так ретельно приховувала, більше не було таємницею. Наступні кілька тижнів промайнули, мов калейдоскоп. Віолета працювала над новою п'єсою, натхнення било через край. Вона відвідувала репетиції, спілкувалася з акторами, вносила правки. Максим готувався до виставки, його роботи, сповнені кольору та емоцій, вражали навіть досвідчених критиків. Нарешті настав день виставки. Галерея була переповнена людьми. Серед гостей Віолета побачила колег з університету, які з захопленням розглядали картини Максима. Вона підійшла до нього, беручи його за руку. «Ти неймовірний», – прошепотіла вона. Максим посміхнувся. «А ти, моя муза», – відповів він, і вони разом поринули в гамір захоплених відвідувачів. Робота над новою п'єсою виявилася складнішою, ніж очікувала Віолета. Перший успіх наклав на неї тиск. Вона боялася розчарувати глядачів, критиків і, головне, себе. Максим, завжди чутливий до її настрою, помітив її сумніви. «Щось не так?» – запитав він одного вечора, коли вони сиділи на балконі, спостерігаючи за заходом сонця. Віолета зітхнула. «Боюсь, що нова п'єса не буде такою ж вдалою, як перша», – зізналася вона. «Відчуваю себе загнаною в куток». Максим обійняв її за плечі. «Ти забуваєш, чому ти пишеш», – ніжно промовив він. «Ти пишеш, бо маєш історії, які прагнуть вирватися назовні. Ти пишеш, бо це твоя пристрасть». Він мав рацію. Віолета відпустила тиск очікувань та поринула назад у світ своїх героїв. Цього разу історія розповідала про художника, який боявся показати свої роботи світові. Вона писала, натхнена підтримкою Максима та успіхом його власної виставки. Його карти, яскраві та емоційні, знайшли своїх покупців і шанувальників. Одного дня, коли Віолета працювала над фінальною сценою, їй зателефонував директор театру, який поставив її першу п'єсу.
Він був у захваті від нової історії та хотів негайно розпочати роботу над постановкою. Віолета не могла стримати хвилі радості, що її затопила. Вона поділилася новиною з Максимом, і вони обійнялися, їхнє щастя було безмежним. На прем'єрі другої п'єси Віолети зал театру знову вирував оплесками. Її герої ожили на сцені, їхні емоції та сумніви відгукнулися в серцях глядачів. Віолета стояла за лаштунками, рука в руці з Максимом. Вона більше не боялася осуду чи невдач. Вона знайшла своє місце, місце, де її логічний розум міг співіснувати з емоційною душею письменниці. Вона була щасливою, коханою та успішною, і це було її найбільшою перемогою. Минуло кілька років. Віолета стала відомою драматургинею. Її п'єси збирали аншлаги, а театральні критики захоплювалися її глибиною і проникливістю. Однак успіх не змінив її сутності. Вона залишилася скромною, доступною для спілкування і завжди відкритою для нових ідей. Разом з Максимом вони створили творчий тандем. Її п'єси часто були натхнені його картинами, а його картини, в свою чергу, відображали емоції героїв її творів. Одного разу їм запропонували написати сценарій для фільму. Це була нова, захоплююча можливість, але й великий ризик. Вони ніколи раніше не працювали в кіно. Віолета вагалася. Їй подобався театр, безпосередній зв'язок з глядачами. Максим, як завжди, підтримував її. «Це шанс вивести твої історії на новий рівень», – сказав він. «Ми можемо створити щось неймовірне». Вона подивилася в його вірячі очі і відчула хвилю натхнення. Вони погодилися. Наступні місяці були сповнені напруженої роботи. Вони писали сценарій, обговорювали кожну сцену, кожну репліку. Нарешті сценарій був готовий. Його схвалення кіностудією стало для них перемогою. Зйомки фільму проходили на одному диханні. Вони спостерігали, як їхні герої оживають на екрані, втілені талановитими акторами. Прем'єра фільму стала грандіозною подією. Стрічка отримала схвальні відгуки критиків і глядачів. Віолета і Максим стояли на сцені, тримаючи в руках статуетки премії за найкращий сценарій. Вони пройшли довгий шлях, долаючи сумніви та ризикуючи. Тепер їхні імена були відомі не лише в театральних колах, а й у світі кіно. Вони дивилися один на одного, їхні очі сяяли щастям та гордістю. Вони довели, що кохання та віра можуть творити чудеса. Вони довели, що ніколи не пізно йти за своєю мрією, навіть якщо вона здається недосяжною.
Роки успіху принесли Віолеті не лише визнання, а й нові виклики. Її п'єси ставали все більш амбітними, зачіпаючи гострі соціальні теми. Деякі постановки викликали бурхливі дискусії, адже Віолета не боялася кидати виклик суспільству. Однією з таких п'єс стала «За лаштунками влади». Історія про корупцію та зловживання владою викликала справжній фурор. Політики звинувачували її в наклепі, а правоохоронні органи шукали підстави, щоб закрити постановку. Але Віолета не відступила. Вона вірила в силу свого твору, вірила, що він змусить людей замислитися. Підтримка Максима, який завжди стояв пліч-опліч, і хвиля народної любові, що піднялася на захист п'єси, допомогли їй протистояти тиску. За лаштунками влади залишилася на сцені, а її вплив вийшов далеко за межі театру. Віолета стала символом боротьби за свободу слова та справедливості. На хвилі успіху їхнього кіносценарію їм надійшла пропозиція з Голлівуду. Це був шанс, про який мріє будь-який сценарист. Вони довго вагалися. Переїжджати за океан, починати все з нуля, конкурувати з акулами кіноіндустрії – це лякало. Але їхня жага до творчості та бажання створювати щось по-справжньому масштабне перемогли. Вони зібрали валізи, попрощалися з рідними та вирушили назустріч новим пригодам. Лос-Анджелес зустрів їх метушнею та блиском. Вони потрапили у світ, де мрії переплітаються з жорстокою реальністю. Перший голлівудський сценарій провалився. Студії відмовлялися розглядати їхні ідеї, вважаючи їх занадто європейськими. Віра почала їх покидати. Вони сумували за домівкою, за театром, за знайомою публікою. Але вони ніколи не здавалися. Вони переписували сценарії, відвідували зустрічі, шукали натхнення в цьому новому, чужому місті. І ось, одного ранку, їм зателефонували. Відомий режисер прочитав їхній сценарій і був вражений. Він бачив у ньому потенціал для великого кіно. Віолета і Максим не могли повірити своїм вухам. Це був їхній другий шанс, і вони його не впустять. Зйомки фільму були грандіозними. Вони працювали з найкращими акторами та режисерами. Прем'єра фільму стала подією світового масштабу. Стрічка отримала захоплені відгуки критиків та мільйони доларів у прокаті. Віолета і Максим стояли на червоній доріжці, їх імена світилися на всіх екранах. Вони пройшли шлях від затишного університетського кабінету до вершин Голлівуду. Вони дивилися один на одного, і в їхніх очах було не тільки щастя, а й та сама іскра, яка колись привела їх разом, іскра мрії, кохання та віри одне в одного. Після голлівудського успіху життя Віолети та Максима стало схоже на американські гірки.
Вони зняли ще кілька фільмів, деякі з яких стали хітами, а інші провалилися. Блиск Голлівуду швидко набрид, залишивши по собі відчуття порожнечі. Вони сумували за домівкою, за затишними вечорами з чаєм та розмовами про нові ідеї. Одного разу, під час прогулянки знайомою вулицею Лос-Анджелеса, Віолета побачила оголошення: шукається драматург для постановки нової п'єси. Ностальгія за театром стиснула їй серце. Вона подивилася на Максима, і він зрозумів її без слів. Вони вирішили повернутися. Рішення далося нелегко, адже треба було відмовитися від голлівудських контрактів та знову починати все з нуля. Але вони вже пройшли цей шлях і знали, що разом їм під силу будь-які труднощі. Повернення додому було схоже на теплий душ після холодної зливи. Віолету з радістю зустріли в рідному театрі. Її нова п'єса, написана під враженням голлівудського досвіду, стала сенсацією. Вона розповідала про зворотний бік блискучої кіноіндустрії, про мрії та розчарування, про справжні цінності, які губляться у погоні за славою. Максим теж не залишився осторонь. Він відкрив невелику галерею, де виставлялися роботи місцевих художників. Його власні картини, наповнені ностальгією за батьківщиною та глибиною голлівудського досвіду, користувалися великою популярністю. Вони більше не гналися за славою та визнанням. Вони знайшли те, що шукали, місце, де їхні таланти розкривалися повною мірою, де вони могли творити та надихати інших. Вони жили пліч-опліч, підтримуючи один одного, їхня любов, як і раніше, була джерелом їхньої творчої сили. Іноді вечорами, сидячи на балконі своєї старої квартири, вони дивилися на знайомі вогні нічного міста. «Пам'ятаєш, як ми мріяли про Голлівуд?» – питала Віолета, беручи Максима за руку. «Пам'ятаю», – відповідав він, цілуючи її в лоб. «Але, знаєш, здається, ми знайшли своє місце під сонцем. Тут, разом». Вони посміхалися один одному, знаючи, що їхня історія – це історія про те, що мрії можуть змінюватися, але головне – завжди йти за тим, що робить тебе по-справжньому щасливим.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.